Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. Сьогодні хочу поговорити про гру, яка не вибухнула гучним трейлером чи хайпом, але все ж привернула увагу і залишилась у пам'яті гравців як цікавий майбутній проєкт від вихідців із Telltale. На перший погляд Dispatch виглядає звичайно. Формула знайома ще з часів Telltale. Кілька діалогових опцій, короткі епізоди, фраза зверху «він це запам'ятає». І здається, ну що тут нового? Але ні. За цією простотою ховається історія, яка залишає по собі дивне, але приємне післясмак. Як фільм, який не намагається шокувати, а просто чесно говорить про людяність. Ми граємо за Роберта Робертсона, супергероя у третьому поколінні, але головна іронія в тому, що супер тут лише костюм. Ніяких надздібностей, ніякого походження з іншої планети. Просто люди, які колись вирішили допомагати світові в броні меха. І ось Роберт, не обраний, не месіанський герой, а звичайна людина, така, якою міг бути будь-хто з нас. Після низки подій він отримує нову роботу – диспетчера у великій супергеройській організації. Але не все так просто. Йому доручають експериментальну програму, де під його керівництвом опиняються колишні злочинці. І тепер замість того, щоб сам рятувати світ, Роберт має направляти тих, хто ще вчора його руйнував. Тут назва Dispatch, диспетчер, розкривається на кількох рівнях. З одного боку, це буквально управління місіями, наказами, викликами, а з іншого – це метафора контролю довіри, наскільки ти можеш керувати людьми, яких не повністю розумієш, чи здатний він пустити контроль, коли хтось із них помиляється. Ця сюжетна лінія об'єднує одразу кілька потужних тропів. Збіговисько диваків. Команда складається з людей, які нікуди не вписуються. Злодії, невдахи, колишні антагоністи. Поодинці вони хаос, але разом можуть стати чимось більшим. Знайдена сім'я. Це не просто колеги, це люди, які випадково стають одне одному ближчими, ніж будь-хто інший. Не через кров, а через спільні рани. Неохочий лідер. Роберт не прагнув бути керівником, йому просто потрібно було вижити. Але поступово він стає для цих людей тим, ким ніколи не став для себе – наставником, моральним орієнтиром, батьком команди. І ось тут головна ідея Dispatch проявляється повністю. Героїзм у не надздібностях, а у виборі, у вмінні залишатися собою, коли навколо все тисне й штовхає тебе бути кимось іншим. Бо навіть у ролі диспетчера, сидячи за пультом, можна впливати на долі і зрештою на власну. На перший погляд, типове супергеройське кіно, але гра грає з очікуванням. Вона не про масштабні бійки чи спецефекти, а про внутрішні конфлікти, про розмови, які щось змінюють. Іронічно, але саме в цих коротких сценах, де ти просто обираєш, що сказати, відчувається більше напруги, ніж у будь-якому блокбастері.
Гра тримає баланс між гумором і серйозністю, дозволяючи переживати дорослі, драматичні і навіть жорсткі моменти, але найбільшою цінністю все одно залишаються прості, щирі людяні епізоди. У Dispatch чітко відчувається спадщина Telltale. Не дивно, адже над грою працювали вихідці з тієї самої студії. І тут виникає цікаве питання: чи це еволюція формули Telltale, чи її повна відмова? З одного боку, все знайоме: короткі епізоди, діалогові вибори, спокійний темп, акцент на історії. Але якщо у Telltale вибір завжди був ілюзією, гравцеві лише здавалося, що він впливає на долю героїв, то Dispatch ніби чесно каже: твій вибір не змінить усе, але він покаже, хто ти є. І в цьому сенсі це справжня еволюція. Раніше гравець отримав десятки розгалужень, але фінал все одно зводився до однієї кінцівки. Тут розробники ніби прийняли цю істину і зробили крок далі, прибрали зайву павутину варіантів, щоб зосередитись на головному – емоції, людяності, емпатії. Так, геймплейно це може здаватись спрощенням, але з точки зору змісту це крок вперед, бо гра не вдає, що ти твориш історію, вона пропонує тобі прожити її і побачити, що навіть один той самий фінал може звучати по-різному, залежно від того, ким ти був в процесі. Геймплей тут мінімальний, більше схоже на інтерактивне кіно. Якщо на початку обираєш варіант із QTE, то отримаєш трохи динаміки, якщо ні, це просто історія, що тече перед очима. Багато інтерактивних драм дають гравцю повну свободу дій, як у Heavy Rain чи Detroit Become Human, де майже кожен вибір змінює сюжет. Dispatch такого не пропонує. Тут немає великої павутини варіантів, складних розгалужень чи детективного геймплею, але попри це воно працює. Навіть з мінімальним набором інструментів розробники дають відчуття, ніби саме ти ведеш історію, бачиш її своїми очима, на свій лад. Можна сказати, що Dispatch ближче до FMV фільму, ніж до класичної гри. Але гра чесно не прикидається тим, чим не є. Вона прямо говорить: я історія, просто проживи її. Окрім цього, є невеликі елементи менеджменту, просте управління ресурсами чи людьми. Це не стратегія, але саме ці дрібниці додають глибини, створюють відчуття відповідальності. Візуально Dispatch приємно, гарна оптимізація, чисті кадри, продумана композиція сцен. І хоча більшість моментів перерендерені ролики, виглядає все стильно і цілісно. Це не гра, що змагається графікою, а гра, яка правильно користується тим, що має.
Dispatch – це не гра, яка переверне індустрію. Вона не стане новою класикою, але й не прагне цього. Це історія про те, що навіть звичайні люди можуть бути героями не через силу чи пафос, а через вибір, який вони роблять. Як і в реальному житті, кожна дія має наслідки, і навіть у межах цієї невеликої історії ми можемо бути ким завгодно – справжнім героєм, антигероєм або просто втомленою людиною, що намагається робити правильне. Іноді цього достатньо, щоб гра залишала слід, бо коли фінальні титри закінчуються, залишається дивне відчуття тепла, як після щирої розмови з другом. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо грали Dispatch, напишіть у коментарях, яким вийшов ваш Роберт. І як завжди, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, любіть відеоігри.